Слава Ісусу Христу, навіки Богу Святому! Прихід Ісуса Христа на землю – це не просто проговорити про Господа Бога, що Він десь є, що Він, ми знаємо про Нього, що Він в серці, в душі, а це стати живим каменем, зрозуміти в повноті відповідальність, до якої Господь Бог нас закликає бути Його дітьми. Тому що Пасха – це викуплення нас від рабства гріха, це перехід від гріховного життя до святого наближення до Господа Бога і ділами вдосконалення своєї віри, а не просто люблю і все.